Виноград – це смачний і корисний фрукт, багатий на вітаміни, антиоксиданти та мінерали. Ось основні переваги винограду для організму людини. Дрен – сильний антиоксидантний захист. Виноград містить антиоксиданти, зокрема ресвератрол, флавоноїди та кверцетин, які допомагають боротися зі старінням клітин і знижують ризик хронічних захворювань. 2. Підтримка серцево-судинної системи. Завдяки ресвератролу виноград сприяє зниженню рівня поганого холестерину, покращує еластичність судин і знижує ризик тромбів. 3. Поліпшення роботи мозку. Деякі дослідження показують, що виноград може покращити пам'ять, концентрацію уваги та загальну когнітивну функцію. 4. Зміцнення імунітету. Вітаміни С, Е та К, які містяться у винограді, сприяють зміцненню імунної системи. 5. Покращення травлення. Завдяки наявності клітковини виноград стимулює перистальтику кишечника і сприяє нормальному травленню. 6. Зволоження організму. Виноград містить велику кількість води, тому добре зволожує тіло, особливо в спекотну пору. Здоров'я шкіри та очей. Антиоксиданти допомагають підтримувати шкіру молодою, а наявність вітаміну А сприяє зору. Хоча виноград дуже корисний, його слід вживати в помірних кількостях, особливо людям із діабетом через високий вміст природних цукрів. Хочеш, я підготую коротку інфографіку з цими перевагами?